У минулому відео ми згадали, як Данило Романович бився проти ляхів, проти мадяр, об'єднав Волинь та Галич і навіть розбив лицарський орден, але не розповіли про його коронування, ну що це за король без корони, а окрім коронування, попереду у Данилка ще було багато чого цікавого, тому не будемо гаяти часу, запасайтесь смаколиками та приємного перегляду. Привіт, русини, і сьогодні ми поговоримо про короля Данила. У тисяча двісті тридцять дев'ятому році Данило зайняв Київ, де не було князя, і посадив там свого воєводу Дмитра, а сам рушив до Арпадів зі своїм сином Левом сватати королівську доньку Конституцію, ой, тобто Констанцію. Певно, що це було чарівно, шалене кохання було між молодими і все таке, проте їм відмовили. План по знаходженню союзників серед угрів провалився, а сумний Данило повернувся назад до своєї батьківщини. І коли на його рідну землю напали, він в перших рядах став боронити її, проливаючи кров в жорстких битвах, і зрештою славно відбив злих татар. Ех, якби це було правдою. Насправді Данило сховався від татарської орди в Польщі, і поки Батий грабував спочатку київські, а потім галицькі і волинські землі, він боязно дивився на все це здалека. Ну, в його захист можна сказати, що він не повністю полишив свої землі, і після того, як Батий спустошив багато руських володінь, підданий Данила Дмитро, той самий, який сидів у Києві, переконав його піти ще на угорів, щоб рятувати хоча б щось. Це спрацювало. Повернувшись у Русь, Данилу прийшлося придушити боярський заколот. Ну, чому він стався, гадаю, пояснювати не потрібно. Треба зазначити, що Данило – це воїн, а воїн ніколи не забуде такого звірства на своїх землях. Тому він почав готуватися до реваншу, зокрема побудувавши місто Холм на заході своєї держави, подалі від татар, куди й переніс свою столицю. М-да. Це місто, до речі, як і десятки інших на заході, заселили біженці від татар, що руйнує міф русні про те, що ніби після навали Орди біженці побігли до Москви. Ну, ви розумієте, тікали поближче до ворогів. Так тікали, що увійшли під їх протекторат. Болота. Хоча ні, це і справді виглядає доволі реалістично. Ні, ніхіра не реалістично. сімнадцятого серпня тисяча двісті сорок п'ятого року в битві під Ярославом війська Данила та його брата Василія розбили полки чернігівського князя Ростислава та його союзників. Ростислав зібрав військо з русів, ляхів і мадяр та рушив на володіння Данила. Його війська захопили Перемишль та, забравши міщан і зброю з міста, ворожі сили обложили Ярослав і мали певні успіхи в цьому напрямку. Ростислав дуже сильно повірив у свої сили, почавши наліво і направо погрожувати Данилу та Васильку. І навіть, можливо, влаштував перед містом лицарські турніри, де, можливо, отримав поранення, але це всього-навсього можливо. Зрештою, війська Данила вступили в бій з дуже самовпевненими військами Ростислава. І бій справді був доволі жорстоким. Поляки, до речі, прямо казали, що руси з ними билися і що вони з легкістю їх розіб'ють. Але хід битви пішов на руку Данилу, бо він зі своїми військами атакував угрів, які знаходилися в тилу, і тим самим вирішив судьбу битви.
Війська русів розбили Ростислава і всю його армію. Данило захопив багато полководців мадяр і ляхів, а також головного боярина-опозиціонера. В потоці гніву він стратив їх усіх і все. Так закінчилася сорокарічна війна над владою в королівстві Русі. Взагалі це було доволі епічно, я просто коротко пересказав вам події. Як не складно здогадатися, після цієї битви Русь як держава була сильно ослаблена. Хоч Данило і зміг придушити опозицію, його війська не були в найкращому стані через втрати і втому. Тому цією ситуацією вирішили скористатися татари, зокрема хан Мауці надіслав до Данила посла з вимогою «Дай Галич». Данило, подумавши, відповів: «Не дам пів отчини своєї, але поїду до Батия сам». Батий, треба визнати, був доволі крутим перцем і гарним полководцем, що керував великою часткою світу. В літописах, до речі, його називають чортом, що доволі добре передає характеристику цього персонажа. Отже, наш Данилко помолився і рушив до Сараї. Хе-хе-хе-хе-хе. Гаразд, це не крутий жарт. Приїхавши, руського князя зустріли доволі нормально. Він там походив, порозмовляв з кимось, його пригостили чорним молоком, Батий навіть назвав його нашим татарином. Але, звісно, все це Данилу не сподобалося, бо вони були чортами. Та й він там комусь поклонився, якось там принизився. Особисто, на мій погляд, нічого там такого страшного не було, але для літописців це був прямо лютий сором. Данило, я могутній хан, я завоював півсвіту, маю найсильнішу армію і державу. Я, я просто, я не знаю, я просто довбаний бог, ти це розумієш? Знаєш, мені здається, що це все комплекси. Що? Ну, розумієш, коли чоловіку щось не стає, то він починає заповнювати цю втрату чимось, чимось іншим. Тому я гадаю, що ця жага до завоювання та влади, все це через... через... Кажи, через маленький член. Знаєш що, Данило? Ти правий. Результатами цих переговорів став неформальний союз. Русь обіцяла давати війська в походи на ляхів та мадяри і інколи платити данину. Ну і все. Данило, як повернувся додому, одразу став чимось на кшталт легендою, бо навіть мадяри здивувалися, що він повернувся живим. Вони думали, що похід до Батия – це все одно, що похід в пекло, що, звісно, не було правдою. Через таку сміливість, наприклад, король Угорщини Бела четвертий погодився на шлюб своєї дочки Констанції з сином Данила Левом. Такий умовний союз або залежність від татар сильно обтяжувало Данила, тому галицький князь почав готуватися до опору проти Орди. Русь почала будувати укріплення, реорганізовувати своє військо та шукати союзників, а союзники були ще тільки на заході, тому основні політичні сили були спрямовані саме туди, і певний союз знайшов себе з католицькою церквою. Католицький папа давно хотів похрестити Данила і приєднати руську церкву, тому почав активно листуватися з ним, обговорюючи процес коронування. Звісно, що князю було абсолютно все одно на бажання і прохання свого папи, бо сама релігія у нього була православна, та й він був доволі сильно віруючим, наскільки це можливо для князя. Але папа знайшов парочку гарненьких слів, які зацікавили його, а саме «Хрестовий похід проти Орди».
Він пообіцяв Данилу поміч католицьких країн в обмін на його коронування. Ну а цим Данило не міг не погодитися, і так у місті Дорогичин в грудні тисяча двісті п'ятдесят третього року папський легат коронував і помазав Данила, який прийняв королівську відзнаку від усіх своїх епископів. Тобто його одночасно коронували разом католики і православні. Гадаю, якщо б релігія була ідеологією, то Данила можна було б назвати центристом. Того ж року папа звернувся до християн Чехії, Моравії, Сербії, Помор'я та Прусії з закликом хрестового походу проти татар. Ну що, вірні божі слуги, ви готові до хрестового походу, походу, в якому кров'ю і потом будемо відстоювати єдину вірну і праведну релігію. І на кого підемо? На Золоту Орду, чому яка знаходиться на сході Європи? Стривайно, це та імперія, яка захопила півсвіту, безжалісно вирізаючи усе, що трапляється їм на шляху? Ну, так. Ох, трясця. Данило союзників так і не знайшов, проте він став королем, а це вже, мабуть, що круто. Чи не так? Чи не так? Королівство Русь почало готуватися до війни з татарами власними силами. За цей час вони вже набрали військову міць та вибрали доволі гарний момент для нападу. В цей час якраз помер Батий, тому в Золотій Орді почалася певна розруха, і замість мертвого хана став його намісник Куремса. Наприкінці тисяча двісті п'ятдесят четвертого року Данило почав військову кампанію проти татар. Куремса спробував перейти у контрнаступ і виступити своїм військом під Крем'янець, потім під Володимир і Луцьк. Біля Луцька війська Русі наздогнали Орду і вступили в бій. Монголи були розбиті. Це була перша руська перемога в боротьбі проти Монгольської імперії. Військо короля звільнило від загонів Куремси землі вздовж Південного Буку, Случі та Тетеріва, взяло Возвягель. Данилу вдалося відстояти від татар Бакоту та повернути зайняті ними міста на Волині. Керівництво Золотої Орди було, м'яко кажучи, в шоці від такого перебігу подій, тому замість Куремса призначили Бурундая, який вже був більш агресивним та завзятішим полководцем. Паралельно з цим Литва напала на Русь і порушила таким чином мирну угоду. Король Данило почав війну проти Литви, і в цей час до його кордону підійшов і сам Бурундай. Сил у Русі воювати на два фронти не було, тому прийшлося йти на примирення з татарами. Данило, пропонуй угоду. Ти руйнуєш усі оборонні споруди, які побудував проти нас, а ми живемо в мирі, ще й разом в походи на ляхи ходити будемо. Згоден? Я взагалі-то тут. А це точно ти? Чуєш, ординець, ти б очі свої відчинив би, а то наче сліпий ходиш. Ох ти ж гімно нещасне, подивився я б на тебе твоїм полем зору, була б срана смужка. Ситуація була безвихідна, тому король погодився на ультиматум Орди і зруйнував усі забудови проти них. Потім Золота Орда допомогла Русі перемогти Литву і зрештою потім піти до Польщі та розгромити усе там. Це, мабуть, було не дуже позитивно, бо поляки були певними союзниками на той момент, але також не треба забувати, що вони постійно хотіли скинути Данила з трону, що теж було не дуже дружелюбно.
А вже тисяча двісті шістдесят четвертого року, при віці шістдесят три, король Данило тяжко знедужав і помер від хвороби у місті Холм. Ех, і навіть за два відео я не зміг вам усе розповісти, тому раджу ознайомитися з цим безумовно легендарним персонажем особисто. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що Данило був доволі розумним правителем. Під його керівництвом Русь знову почала мати бувалу славу і навіть витримала удар Орди. Хоч у Данилка не було постійних союзників, він все одно майстерно вів війни та перемагав. А самі літописці, оплакуючи його смерть, назвали короля другим по Соломонові, очевидно натякаючи на його мудре правління. Ну і на кінець пару слів від вже мертвого, але не мертвого Данила. Русини, бийте кацапів і слава Україні! Героям слава! Тепер ви самі переконалися, який це був мудрий король. Золоті слова сказав. А на цьому в мене все. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, ставити свою русинську вподобайку, підписуйтесь на канал, не хворійте і покеда!